Зима в цьому році видалась холодною, але потрібно пам'ятати, що за нею прийде запашна весна, тепле літо і знову золота осінь. Коли виникла ідея зняти для вас, як проходить мій зимовий день в недобудованій хатині, я відразу подумав про сонце, що зйомки мають бути саме погожого сонячного дня. Але в житті не завжди світить сонце. До прикладу, ми розійшлися з дівчиною, з якою зустрічались півроку. Тому під свій настрій я буду показувати вам звичайний сірий буденний день, яких тут більшість. Мій ранок починається ще коли на дворі трішки темно. Інколи я ще в ліжку монтую відео або ж йду розпалювати багаття. Хоча цього разу я обрав почитати цікаву книгу. Але час було вставати і займатися ранковою рутиною, до перегляду якої я вас і запрошую. А чи можливо отоплюватись лише такими маленькими гілочками, дивіться в моєму попередньому відео. Основну справу розпалити серце хатинки було зроблено. Але на цьому ранкові справи лише починаються. Восени в хатині з'явилась киця. Зазвичай вона ходить в туалет на вулиці, але інколи користується хатнім лотком. Спочатку я використовував дерев'яний наповнювач, а потім зрозумів, що котам більше всього подобається ходити в попіл. Все висипаю в спеціально викопану ямку поруч з хатиною, паралельно збагачуючи ґрунт. Ще одна важлива складова – це очищення сонячних панелей від снігу, якщо він не впав сам. В такі дні вони майже нічого не виробляють, але на освітлення хатини на одну-дві години вистачить.
Спроба приготувати ощипки з позавчорашнього тіста, на жаль, не вдалась, адже воно вже було зіпсоване. Тож я вирішив замісити нове. В основі рецепту пшеничне та кукурудзяне борошно, сода, сіль, все інше за бажанням. А поки закипів чайник, цього ранку я вирішив випити свій власний чай, заготовлений мною і волонтерами на полонині Руній і згодом тут відферментований. Хліб вирішив намазати тим, чим було, пастою з меленого кунжуту, але чогось таки не вистачало. Виростити зелень на підвіконні не так вже й складно, і я дивуюсь, чому не робив це раніше. Люди діляться на два типи – ті, які отримують вітаміни з їжі, або ж ті, які отримують їх з добавок.
А поки хатинка тихо грілась, я пішов робити свою основну роботу за цей останній місяць. А конкретно септик для туалету. Про це буде окреме відео, адже, як ви можете бачити, труба позаду мене вже підведена. Весь процес було відзнято. І не подумайте, ні, земля тут не замерзла, це просто пресоване каміння з глиною, об яке я навіть зламав ручку на новенькому чекані.
Таких тут більшість.
Прийшов час приготувати обід, чомусь я вирішив зробити саме борщ. Хоча їсти так само, як і спати, взагалі не хотілося через стрес та сум від розставання. Я в цих відносинах наробив забагато помилок, вона не витримала і пішла, тож тепер я точно знаю, що мені є куди рости. Інакше так і проживу вільним фермером, до якого, щоправда, час від часу навідуються друзі, волонтери та гості. Але більшість свого часу я проводжу сам і розумію, що це не є нормальним. Хоча б через той факт, що, на мою думку, щастя не є повноцінним, якщо його немає з ким розділити. Хоча, з іншого боку, я його розділяю з вами. І так, в моєму житті справді багато щастя. Від здобування нових зручностей в хатині і дерев, які нарешті починають плодоносити, до ваших коментарів, любі друзі, адже вони мене мотивують і надихають. Дрова – вічний процес, їх я заготовляю протягом всієї зими та весни, але потрішки.
Тут на горі ви можете почути, наскільки сильно шумить траса, і зрозуміти, чому я не знімаю безмовний контент по будівництву для всього світу. Добре, що хоч в хатинці тихо, і я можу там цим займатися. Тож якщо ви при вибору ділянки не хочете повторяти моїх помилок, адже ця траса раніше тут не шуміла, то заповнюйте форму на платну консультацію в описі під цим відео. Власне будівництво інтер'єру кухні – це саме те, чим я займався майже всю зиму. Про це буде окреме відео, до завершення залишилось зовсім трохи, тому однієї ями саману мені вистачає на кілька днів. Після цього спробував поїсти борщ, але робив це насправді через силу. Опісля вирішив відвести зарядну станцію до сусідів, щоб ввечері мати достатньо світла. А ще моєю віддушиною в цей час, крім ваших коментарів, звичайно ж, є ванна. Цього разу я вперше вирішив не набирати в неї воду, а просто розтопити в ній багато снігу. Хотів зазняти цей процес трішки раніше, але не встиг, сподіваюсь, ви пробачите за якість. Тим часом я продовжував обліплювати фінішним шаром лимпачу нову поличку, щоб вона була гарна, без тріщин і з неї не стирчала солома. Паралельно я вкотре все засмітив пилом, намагаючись зробити тоншою стару поличку. Ця стіна чи не єдине, що залишилось тут від старого будиночку. Про весь процес будівництва я буду розповідати згодом, тому підписуйтесь і ставте дзвоник.
Якщо підсумувати, то цим двом необтенькованим нішам вже дванадцять років. Я закінчив ліпити, а ванна все ще грілась, тож я пішов далі копати яму зі швидкістю п'ять сантиметрів в годину. Думав собі приготувати вечерю, але їсти не хотілося взагалі. Сумую за апетитом, щоправда розумію, що скоро зможу їсти як раніше, але тепер вже сам. Шкода, що здоровим стосункам ми маємо вчитися самі і переважно на своїх помилках. Тож замість вечері я продовжив читання книги разом з кицею. Та ванна все ж таки нагрілась, хоч і через сніг це зайняло трішки більше часу. До речі, свічки саморобні, кому цікаво, можу розповісти, як робив. Як вам такий формат випуску, пишіть в коментарях. Якщо у вас є змога робити таку ванну, робіть, навіть не вагайтеся. А тим часом кицюня в хатині мрії грілася біля печі. Не взяв з собою, бо вона вже там купалася, ще коли її підібрав. Відмокав я у ванні близько двох годин, намагаючись відволіктись та побачити зорі. А ще монтував цей випуск, звичайно ж, на телефоні, адже на ноутбук я ще не заробив. До речі, нагадую про підтримку мене та блогу спонсорством на карту або ж PayPal. Дякую. Згодом ще сполоснувся і помив голову у ванні, яка знаходиться в хатині. Після цього поставив гарячу воду в тепличку, щоб мої цитрусенята не замерзли. І втомлений ліг спати, щоб спробувати заснути і відволіктися сном. Коли я врешті-решт заснув, то побачив гори. Морозні, засніжені та порослі величним буком, куди сягає зір. А може, це вона і є моя українська мрія. Наступного ранку повторилось все те саме, але вже з сонечком. Дякую за перегляд, а з вами був Марко Вільний Фермер. До зустрічі в наступному відео.